Щоденник ДДА, 7 березня. Несправжня особистість. Несправжня особистість – це індивідуальні якості дорослої дитини, виражені в 14 рисах списку характерних особливостей. Велика червона книга, сторінка 7. У дитинстві ми несвідомо використовували техніку виживання, засновану на розвитку несправжньої особистості та маскуванні. Це була маска, яку ми використовували, щоб приховати співзалежні та залежні риси, яких навчилися у своїх дисфункціональних сім'ях. Ми жили в страху і нами керували інші люди. Свої почуття ми ґрунтували на поведінці батьків. Ми це робили, бо нам не дозволяли висловлювати свої власні почуття. Це могло мати наслідки. Список характерних особливостей – це важливий інструмент, який ми використовуємо для того, щоб виявити їх у себе. Він допомагає нам у проведенні інвентаризації без почуття провини. Таким чином відкривається наша істинна особливість і стверджується наша цінність. Ми визначаємо, яку поведінку хочемо змінити, щоб перейти від своєї несправжньої особистості до істинної. Одужуючи, ми починаємо розуміти, що для досягнення зростання важливо приймати і не заперечувати будь-які свої почуття. Деякі з нас використовують девіз «без почуттів немає зцілення» майже як мантру. Коли ми встановлюємо контакти з іншими учасниками і опановуємо мову ДДА, поступово проявляється наша істинна особистість. Сьогодні я зніму маску своєї несправжньої особистості і зможу вільно ухвалювати здорові рішення для розкриття істинної особистості.